Сьогодні, першого вересня, перший дзвоник пролунав у всіх навчальних закладах Нововолинської територіальної громади, зокрема і у Нововолинському ліцеї номер один. І вже другий рік поспіль діти розпочинають навчання в умовах повномасштабної війни. першого вересня найбільше радіють ті, хто вперше прийшов до школи. Цьогоріч вперше за парти сіли майже п'ятсот маленьких нововолинців. Це особливе свято і для тих, хто вийшов на фінішну пряму – випускників. Адже день першого дзвоника вони відзначають востаннє. Це велике свято і для батьків, адже для кожного з них їхні діти – гордість та надія. Тож на святкову лінійку прийшли цілими родинами. Зі словами вітань до учнів, батьків та педагогів звернулася директорка Нововолинського ліцею номер один Лілія Олійник. Школярам бажала продуктивного навчального року, а педагогам – великих досягнень їхніх вихованців.
Ось і настала нова сторінка у житті нашого ліцею і у кожному вашому житті. Адже сьогодні у нас розпочинається новий навчальний рік. Найперше дякуємо Збройним силам України, що сьогодні ми можемо стояти тут під мирним небом. Хочу звернутися до маленьких першокласників. Ми дуже раді, що ви обрали наш ліцей і сьогодні вперше сядете за свої парти. Ми дуже сподіваємося, що ваші перші вчителі стануть вам найріднішими.
Навчальний рік розпочався для майже шести тисяч школярів Нововолинської громади. Понад триста сорок учнів, які навчатимуться у нововолинських ліцеях, мають статус внутрішньо переміщених осіб. До слова, у школах навчання проводитиметься в очному форматі. У закладах наявні захисні споруди та найпростіші укриття. Попри труднощі, діти продовжують здобувати знання, щоб будувати щасливе і вільне майбутнє нашої країни. Вихованці ліцею подарували присутнім танець, а Денис Грищук – чудове виконання пісні.
Вода, вода, дощі нам на двох налив. Щойно була весна, вже осінь руда, рік пройшов, мов водою всіх нас змив. Лив, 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 відмивай на всіх від бруду.
Чи не найважливішим моментом заходу став традиційний перший дзвінок, який дзвінко видзвонював у руках одинадцятикласника та першокласниці. А після цього ліцеїсти у супроводі класних керівників та батьків вирушили на перший урок у класи.